Asus вже давно експериментує з різними комбінаціями двох екранів у ноутбуках, але чомусь саме Zenbook Duo привернув мою увагу. Напевно, саме на цьому етапі треба вас попередити. Я консерватор і до будь-яких нетипових рішень ставлюсь ну дуже скептично. Саме так було і в цьому випадку. Коли я побачив анонси і презентації даної моделі, ну у мене виникло купа питань. Але вже зараз, коли покористувався ним пару тижнів, на більшість цих питань з'явились відповіді, скептицизм також кудись зник, прийшло повне розуміння цінності цієї моделі і для якої саме аудиторії вона зроблена. Більшість рішень тут на диво дійсно вдалі, враховуючи, що це перша версія після редизайну. Тому давайте розповім про все детальніше. Що ж, розпочнемо. В Україні Zenbook Duo офіційно продається лише в одній топовій конфігурації з Intel Core Ultra дев'ять сто вісімдесят п'ять H і вбудованою графікою Intel Arc, тридцять два гігабайти оперативної пам'яті та ес ес ді на два терабайти. Під час створення відео в Україну також приїхала інша, трошки бюджетніша версія на Intel Core Ultra сто п'ятдесят п'ять H. Ця модель орієнтована на преміум сегмент, тому в комплекті вас буде чекати ще такий чохол-конверт та рюкзак. На перший погляд, Zenbook Duo – це звичайний чотирнадцятидюймовий ноутбук. Він своїм дизайном та зовнішнім виглядом не дає жодних натяків, що тут є якась каверза. Чорний колір, алюмінієве шасі, кришка з матовим покриттям, глянцевий дисплей, тонкі рамки – все як і зазвичай. Аж допоки не від'єднаєш клавіатуру, де ховається такий самий чотирнадцятидюймовий о лед дисплей. І ось тут починається найцікавіше. Але перед тим, як перейти до ергономіки та зручності використання, пару слів про порти. З лівої сторони ю ес бі три крапка два, два Thunderbolt чотири з підтримкою Power Delivery та DisplayPort, з правої ейч ді ем ай два крапка один та три з половиною міліметровий аудіороз'єм. Окрема клавіатура має резервний ю ес бі сі роз'єм для зарядки, тому що зазвичай вона заряджається через пого-піни, коли під'єднана до ноутбука. Мені подобається, що перехід від традиційного ноутбука до двоекранного відбувається всього пару секунд. Все, що треба, це від'єднати клавіатуру, яка тримається на магнітах, вмикається другий екран, все, ось так просто. Користуватись двома екранами саме ну, в такому положенні, м'яко кажучи, дискомфортно. Тому інженери ASUS про це подумали і зробили таку металеву ніжку-підставку позаду, яка кріпиться на дуже потужних шарнірах. Вона відкривається аж на дев'яносто градусів, завдяки чому ноутбук можна розташувати у різних положеннях. Перше, це коли ноутбук можна підняти на сорок-сорок п'ять градусів. І саме таке положення я вважаю найзручнішим. Та насправді я саме так ноутбуками користувався весь цей час. При тому він добряче тримається на столі, не ковзає, бо попереду знизу продумані гумові тримачі, і у вас є повний доступ до зарядки та всіх портів, а це важливо. Друге положення, коли екрани можна розвернути в портретний режим. І насправді я не можу уявити, для кого це може бути зручно. Якщо є ідеї, пишіть в коментарях, тому що на яку б сторону ви не розвернули, в будь-якому випадку ви закриваєте порти.
Третє положення ситуативне. Воно підходить більше для спільної презентації або демонстрації чогось. Відповідний режим дублювання можна зручно вимкнути окремо. Про це я розповім трохи згодом. Детальніше хочу зупинитись на клавіатурі. Вона сама по собі дуже тонка та легка. Клавіші мають хід один і чотири міліметра, що в принципі є типовим для ноутбуків. У від'єднаному стані нею можна користуватись без жодних проблем, і насправді вона настільки тоненька та легенька, що у вас ну, просто от незвично. Таке відчуття, що ви друкуєте прямо по столу. І мені не вистачає якогось, знаєте, нахилу, але з огляду її товщини та конструкції, ну це просто неможливо. Тачпад великий і має приємний клік. Він розташований прямо по центру, тому друкуючи текст, ви не будете його випадково задівати. Позаду клавіатура покрита спеціальним матеріалом, не знаю точно яким саме, але це запобігає подряпинам на другому дисплеї. Якщо раптом ви десь загубили фізичну клавіатуру, ASUS передбачила таку можливість і додали екранну клавіатуру, яка в разі чого може вас врятувати, але користуватись нею свідомо навряд чи хтось буде. Варто зазначити, що Duo з урахуванням своєї конструкції буде трохи товстіше та важче за звичайні чотирнадцятидюймові ноутбуки в своєму класі, тому для кого цей аспект критично важливий, майте це на увазі. Нарешті ми дійшли до найцікавішої частини – дисплеї. І насправді треба зазначити, що вони тут абсолютно ідентичні, ну тобто про все, що далі піде мова, стосується їх обох. Вони чотирнадцятидюймові, матриця кью ді о лед із роздільною здатністю майже три ка, сто двадцять герц і при цьому є купа різних сертифікацій. Це мій перший практичний досвід використання о лед дисплеїв, і насправді я трошки переймався з цього приводу, тому що я не знав, що до кінця мене очікує. І перше, що я зробив, коли розпакував ноутбук, так це поставив його разом з моїм MacBook Pro чотирнадцять дюймів для порівняння. І з першого погляду наочну різницю я майже не помітив. А от коли почав приглядатись трошки ближче, видно і ідеально чорні кольори, і ширшу кольорову гаму та різні відтінки кольорів. Правда, спочатку треба добряче повозитись із налаштуваннями ейч ді ар Windows, але то вже деталі. Наступний аспект, через що я турбувався, це чіткість тексту через інший сабпіксель layout в о лед матриці. І насправді дарма, бо через співвідношення роздільної здатності та діагоналі тут виходить аж двісті сорок два пі пі ай, тому будь-який текст, тонкі лінії виглядають чітко і без жодних рожевих або зелених окантовок. Остання проблема – це вигорання. Якщо ви використовуєте дисплеї на максимальній яскравості і при цьому маєте купу статичних об'єктів, шпалери, інтерфейси програм, таскбари, тулбари, органічний піксель з часом може вигорати і втрачати свою яскравість. Я про це детальніше розповідав в окремому відео про матриці моніторів. Кому цікаво, подивіться.
Тому в застосунку MyASUS є окремий розділ з додатковими налаштуваннями, аби подовжити життя о лед-матриці. Та є навіть розумна ідентифікація вигорівших пікселів, на які будуть подавати більше живлення, аби компенсувати недолік вигорання. Є повна підтримка кольорового простору D C I P три, і насправді з заводу дисплеї дуже гарно відкалібровані, тому всі, хто займається створенням цифрового контенту, будуть задоволені. І, до речі, про створення цифрового контенту. Вони сенсорні і тому покриті склом Gorilla Glass. А в комплекті, до речі, навіть іде перо із насадками різної товщини. Правда, я не та людина, яка може повністю розкрити весь потенціал пера та сенсорних о лед-дисплеїв, бо в мене зовсім інший тип задач, хоча пару вечорів я побавився в Photoshop та Paint. Щоб користуватись двома екранами ефективніше, тут є спеціальний додаток під назвою Screen Expert, який в цьому допомагає. Він може підлаштувати яскравість двох екранів, увімкнути режим дублювання, про який я, до речі, згадував раніше, або увімкнути ту ж саму екранну клавіатуру, і ще багато-багато-багато чого, але найголовніше — це менеджмент вікон. Просто подивіться на це. Така свобода дій, і зовсім не треба тягнути вікно через всю екранну площу. Зручно, мені прям дуже подобається. Duo оснащений Core Ultra дев'ять сто вісімдесят п'ять H, одним з останніх процесорів від Intel. Він має гарний баланс між продуктивністю та енергоефективністю. Графічний процесор тут лише інтегрований, Intel Arc, дискретної відеокарти немає. Проводячи синтетичні тести, мені здалося, що процесор десь обмежений системою охолодження, ну, враховуючи товщину ноутбука, і тому він не розкрив свого повного потенціалу. Синтетика синтетикою, але як там справа в реальних сценаріях використання? І якщо ваші задачі і пул програм залежать від продуктивності процесора, то Duo вам може підійти ідеально. Ну, насправді я отримав нереальну насолоду, використовуючи його для звичайних офісних потреб. Але якщо ваші задачі і програми залежать від продуктивності відеокарти, то тут насправді можуть бути вже питання. Спойлер, все не так погано, як може здатись на перший погляд. Ви навіть можете пограти у щось нескладне. Ну, наприклад, в сі ес два в роздільній здатності Full ейч ді на середніх налаштуваннях можна отримати стабільні вісімдесят кадрів на секунду. Але ж він взагалі не створений для ігор. Давайте для прикладу на основний дисплей виведу якесь чотири ка відео в YouTube, а на другому дисплеї відкрию розмальовку в Paint, ну і трохи помалюю. Начебто здається нічого складного, але відеокарта вже завантажена на сімдесят п'ять відсотків. І це я ще не пішов у якийсь професійний софт і тим паче три де. До речі, рівень шуму кольорів під повним навантаженням відеокарти. Тому я можу його рекомендувати два де-художникам, фотографам, деяким дизайнерам, якщо у вас неважкі проекти. Впевнений, що саме ці спеціалісти зможуть розкрити весь потенціал цього ноутбука, а також люди, яким критично необхідно два дисплеї для мультизадачності. Веб-камера має роздільну здатність Full ейч ді і різні інтелектуальні функції, такі як автоматичне кадрування, зоровий контакт, І різні фонові ефекти, які оброблюються окремим нейронним сопроцесором. А в налаштуваннях мікрофону в застосунку MyASUS є розумні алгоритми, режими обробки голосу та усунення фонового шуму в реальному часі. Не дивлячись, що тут присутня підтримка Dolby Atmos, якість звуку двох динаміків середня. Їх достатньо для звичайних офісних задач, перегляду фільмів або прослуховування музики, але не варто очікувати від них чогось фантастичного. Переважно я використовував ноутбук саме з двома екранами, і по автономності у мене вийшли наступні результати. За три години звичайних офісних задач та трохи пейнту у мене лишилось трохи менше, ніж двадцять відсотків батареї. Це на вісімдесят відсотків яскравості, використовуючи сто двадцять герц і збалансований режим енергозбереження. Якби зменшити яскравість ще, можливо, можна було б витягнути повні чотири години роботи. Думаю, що це непоганий результат, але хотілося б, звісно, більше. З одним екраном та подібними задачами я впевнений, що він протримається шість-сім годин роботи. Завдяки сміливим експериментам ASUS з двоекранним форматом в ноутбуках та вдосконаленню протягом декількох поколінь, ми зараз маємо Zenbook Duo двадцять четвертого року, напевно, один з найкращих продуктів в цьому сегменті. Тут дуже зручно зроблений перехід від традиційного ноутбука до двоекранного, є гарний софт, який допомагає використовувати ці екрани ефективно. Наскільки Duo може замінити зв'язку ноутбука і зовнішнього монітору, впевнений, що цілком зможе, але все дуже сильно залежить від типу задач та програм, які ви використовуєте. Наприклад, для монтажу відео мені не стільки потрібен другий екран сам по собі, як кількість корисного робочого простору на цьому екрані, тобто роздільна здатність та діагональ. А головна перевага Zenbook Duo – це портативність, те, що ви можете взяти ці два екрани із собою, де б ви не були. Правда, для максимального комфорту вам обов'язково треба стіл або мінімальна робоча зона. Без цього користуватись двома екранами буде дуже дискомфортно. Окремо хочу зупинитись на ціноутворенні. В США ця конфігурація, але з одним терабайтом ес ес ді коштує тисячу сімсот доларів. Нехай дві тисячі буде коштувати конфігурація з двома терабайтами ес ес ді та податками. І за такі гроші це дуже гарна пропозиція. В Україні офіційно сто вісім тисяч п'ятсот гривень, що приблизно дві тисячі сімсот доларів, і ця ціна на нашому ринку є невиправдано завищеною. Тому, якщо ви зацікавлені в цій моделі, я б рекомендував його купляти десь в Європі. Споживайте лише якісний україномовний контент та побачимось у наступному відео.